Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. У дні святого Великого Посту православні християни з особливим усердям воздають шану своєму Богу і Творцю, який пострадав за нас, людей, і заради нашого спасіння, і воскрес в третій день, як було написано в пророчих Писаннях. Ми, як люди, нашому Богу приносимо, що можемо. Ми прикрашуємо прекрасний образ хресного знамення, хоча <clears throat> на хресті зовсім не так було, як зображено на цьому розп'ятті. Але ми намагаємося, коли пишемо ікони, то максимально підкреслити всю славу і велич Божества.
не допускаючи нагадувати собі про ту ганьбу і те приниження, яке Бог перетерпів під час своїх страждань. Ми слухаємо надзвичайно зворушливі пісноспіви, які і по змісту, і по виконанню умиляють нашу душу. Ми чуємо розповідь про страждання Христа із Євангелія, читаючи його високим стилем церковнослов'янської мови. Но, дорогі браті і сестри, тоді, коли Христос страждав, там все було зовсім не так. Ніяких там не було стилів. Там кричали і плювали, і обзивали так, якби ви вийшли кудись у підворотню чи підвал якийсь. І то ще, можливо, і не було б, не передавало всієї повноти того глуму, того страждання, того позору, якому піддавали Господа і Владику. Не було так завжди, коли Господь годував людей в пустелі, і три тисячі, і п'ять тисяч, ніхто поганого не казав. Коли Господь воскрешав сина Наїнської вдови, ніхто йому не казав, що недобре він робить. Коли Господь виганяв бісів, зціляв хворих людей, всім це подобалося. Коли Господь говорив премудрі слова, всі слухали. Але, як виявилося, нічого не зрозуміли. Тому що все, все Євангеліє, воно про хрест. Все Євангеліє, воно про цю ганьбу. Все Євангеліє, воно про це божественне смирення. А апостоли кажуть, а можна ми сядемо у тебе по праву сторону чи по ліву сторону в царстві твоєму? І Господь, слухаючи такі прохання, розуміє, що далеко ще серце навіть самих найближчих до розуміння тієї істини, яку прийдеться йому доводити не словами, а своєю божественною смертю.
Я був на святій землі, в граді Єрусалимі, і сподобався тоді бачити оці місця страждань нашого Господа. Я хочу сказати, що я різні місця бачив в своєму житті, но, мабуть, тварин так не тримають, як тримали тоді тих, кого причисляли до злодіїв, подібних до Ісуса, нашого Господа і Спасителя, як називали Його. І коли це настало, то всі соблазнилися. І ми з Євангелія бачимо, повтікали всі, боялися всі, тричі отрікалися, а ті, що залишилися, купка там трошки жон мироносців, да Іосиф з Нікодімом, таємно вночі приходили, щоб Боже збав, хтось побачив, що він християнин, що він з Ісусом. І от всі соблазнилися цим стражданням божественним і його унічиженням. Як добре бачити Бога в славі, царя на троні, як ми зображаємо його на іконі. І навіть на хресті ми зображаємо царя, який розпростер руки. Но ми знаємо, що закони фізики нам показують, що так не висять на хресті. Це символ, це образ перемоги Бога над стражданнями, над гріхом і смертю. Але там зовсім інший і вираз обличчя був, і все інше, що супроводжувало ці страждання. І всі соблазнилися, і всі втікли, і всі залишили Господа одного, і, можливо, оця залишеність була самим найбільшим стражданням. І тому не тільки коли ми читаємо Страсні Євангелія, то згадуємо про те, як йому пробивали цвяхами руки і ноги, як клали йому на главу терновий вінець. Але ми читаємо про зраду апостолів, про те, як всі тікали від нього, як всі відрікалися, як всі боялися, щоб його, щоб когось разом з Ісусом сопричитали як спільника.
І це, ця зрада, вона була не легша, аніж всі інші страждання, які Господь перетерпів заради нас, людей, і заради нашого спасіння. Чому, дорогі браття і сестри, важливо над цим завжди роздумувати, і особливо в ці святі дні? Тому що все, що сотворив Бог, це не просто якась історія, яка колись була дві тисячі років тому. Ця історія живе завжди, так як живе завжди свята Його Євхаристія, так як живуть завжди живі і дієві таїнства, які звершує сам Бог завжди і понині. І так і страждання нашого Господа, вони теж продовжуються постійно до того часу, доки Церква свята, сотворена Богом, очолювана їм як главою, не наповниться повнотою Духа Святого, щоби бути уготованою для настання Великого Небесного Царства. І от добре бути християнином, який учиться божественній моралі, і хто ходить на курси духовні, хто вчиться в семінарії, в академії, і може так розумно відповісти всякому єретику і всякому е, там неправдивому чоловіку чи жінці, як потрібно правильно сповідувати і жити по вченню Христовому. Але ми бачимо, дорогі браті і сестри, що Бог сьогодні від нас, а відтак і від церкви своєї, вимагає не слів, Він вимагає життя. І не якогось такого особливого життя, якого ми іноді собі придумуємо, як альтернативну версію Євангелія. От Христос жив собі так, це його тільки стосувалося. А ми маємо надію, що будемо сидіти на дивані, дивитись якийсь духовний фільм, читати Святого Отця і попадемо в рай. Ні, дорогі браті і сестри. Преподобний Силуан Афонський сказав, у раю немає нерозп'ятих.
І це нам треба завжди пам'ятати. Там нерозіп'ятих немає. А якщо ми не прагнемо до рая, то немає сенсу ніякого в нашому християнстві. І сьогодні ми свідки, дорогі браті і сестри, як Церква Христова на хресті, вона не біля Христа, вона не з жонами мироносицями, вона не з Іосифом і з Нікодімом, вона не десь там споглядає збоку. Церква Господня сьогодні на хресті. А церква – це не хтось, це ми з вами. І, дорогі мої, знову настає момент істини. А чи подобається нам саме така церква? Чи подобається нам саме таке розіп'яте, принижене, обізване всім, кому не лінь тільки? Ось це християнство, таке воно подобається нам. Чи знову хтось соблазняється, чи знову хтось думає, та навіщо ж так, можна йти якимсь іншим варіантом, іншим шляхом, піти на якийсь компроміс, піти на якісь поступки, піти шляхом, який дасть можливість продовжувати ось це комфортне християнство, яке не має нічого спільного із святим Євангелієм, яке щойно звучало для всіх нас. Сьогодні ми знову, дорогі браті і сестри, проходимо це випробування, щоб не соблазнитись приниженим Христом, не соблазнитися приниженою Його церквою. Але так як ми співаємо у духовних пісноспівах і кажемо: поклоняємося, поклоняємося, поклоняємося страстям Твоїм. Не тільки словами, дорогі мої, ми повинні це робити, але і відображати це поклоніння у своєму співстражданні нашому Господу і Спасителю. Інакшого шляху не буде. Можливо, ми в якийсь попередній час іще тішили себе сподіваннями, що можна пройти повз усі випробування. Але сьогодні настав момент істини. І сьогодні всі Такі вже способи заспокоїти себе, вони говорять лише про те, що це ті компроміси, які ніколи не будуть мати нічого спільного із наслідуванням Царства Небесного і з шляхом, який приведе людину до спасіння в раю. Чи подобається нам таке християнство тепер, дорогі браті і сестри? Багато хто злякається. Ви знаєте, що коли Євангеліє читаємо, і Господь говорив про страждання, то апостоли казали, не, не говори цього, не роби з собою, будь милостив собі. Не могли слухати цих слів багато людей. І сьогодні теж багато хто не зможе їх слухати, тим паче не зможе їх прожити. І ми не будемо осуджувати тих, хто не зможе вмістити ці слова, хто не зможе випити тієї чаші, якої тепер п'є Господь і п'є вся Його свята Церква. Однак пам'ятаймо, що іншого шляху, який веде в Царство Небесне, немає. І тепер не знання, не слова, а лише життя уподібнене Христу, співстраждання нашому Господу, співрозіп'яття із Ним дає можливість наслідувати не лише отей такий страшний кінець, коли пробивали копієм ребра, коли хотіли і руки, і ноги перебити. Ні, дорогі браті і сестри, Голгофою Євангеліє не закінчилось. Поклоняємося страстям Твоїм, Христе, покажи нам і славное Твоє воскресіння. І ми, дорогі браття і сестри, лише вірою зможемо з вами пройти цей шлях, який показує нам Господь своїм Хрестом. Лише твердою вірою в Його воскресіння і в упованням на Його Милість, якою, якою Він відкрив всім нам, а не лише собі, двері в Царство Небесне. Ось це і нас спонукає, так само, як спонукало у всі часи мучеників, преподобних, інших угодників Божих, яких або розіп'яли, або вони самі стали розіп'ятими заради Господа і заради Царства Небесного. І не помилилися, тому що тут на землі всі кивали на них: уах! Разоряй церковь и привидениями созидая, спаси себя инаю. А в Царстві Небесному тепер всі ці праведники, всі ці розіп'яті разом із Господом сподивляються тоєї слави, про яку апостол Павло в посланні до римлян сказав такими надзвичайними словами: не бачило того око, і не чуло того вухо, і на серце людині не приходить, що Бог приготував люблячим Його. Амінь.